Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт, з вами Тера. Подивимося розклад руни дня. Що нам готують сьогодні руни? На що вони нас сьогодні застерігають? Чим вони нам допоможуть? Руна Альгіз. Руна Альгіз, насамперед, це прихильність богів, це інтуїція, це захист. Та прийшов час вибирати, чи бути собою, чи жити на, на, по правилам та мріях інших. Отакі собі сьогодні роздоріжжя. І в цей день дуже явно ви будете відчувати простір, підказки, а також людей та їх ставлення до вас. Ще дуже глибоко зрозуміється те, де ви справжні, а де прилаштовуєтеся, прогибаєтеся, проламлюєтеся до інших, навіть попри свої принципи, статус, положення, навіть бажання. Незважаючи на негаразди та перешкоди напередодні, вас чекає вдача та успіх у справах, повага та визнання, допомога також. Руна каже, не бійтеся виділятися серед інших. Це часом не тільки сміливість, але й корисно. Не бійтесь комусь заперечити. Це вислов вашої думки, прояв індивідуальності. Ви як особистість. Це чесність. І, перш за все, перед собою. Отака чудова глибинна, з одного боку вибаглива, а з другого дуже лагідна та захисна руна у нас сьогодні. Я бажаю вам гарного дня, настрою, наснаги, правильного вибору, прихильності неба. На все добре, гарного дня!